З головою Миколаївської ОВА Віталієм Кімом говоримо про ситуацію в Миколаївській області, підготовку до зими і про паніку серед окупантів. За вашими останніми словами, за 202 дня війни Миколаїв не обстрілювали тільки 29 днів, з яких 6 за два останні тижні. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація в області зараз?
На зараз ситуація стабільно напружена, але контрольована Збройними силами України. Йде працювання відбиття одночасно на атак ворога та просування нашими силами на декількох ділянках фронту.
Ви ж не скажете, на яких?
Ну, звісно, ні.
Ви вчора,
Ви сподівалися, я вам розкажу щось те, що не розказував іншим.
ну а раптом, знаєте, надія помирає останньою. Ви вчора сказали про те, що у окупантів паніка. Розкажіть, будь ласка, як вона проявляється у них?
Тут можна розповідати дуже довго, тому що паніка – це історія така ланцюгова, так, і каталізатором став це успішний контрнаступ наших Збройних сил в Харківській області. В нас і до цього, тут через те, що Збройні сили контролюють переправу через Дніпро та жгуть склади та командні пункти, в них не дуже добре було, а на зараз вони і зовсім похнюпилися. Це проявляється в тому, що як тільки хтось може десь втекти, вони це обов'язково роблять. Правдами, неправдами, вони оформлюють там документи, щось інше, затримки, захворів і намагаються бути на лівому березі Дніпра. Тобто кількість військових поступово, які там не в окопі, а обслуговують російську окупаційну армію, на лівому березі збільшується, на правому зменшується. Вони всі хочуть побути на тому березі і дуже-дуже не спішать сюди. Переправи вони там в них нічні, паромами, там, потрохи, ховають в цивільних машинах БК, перевозять, відбирають там велосипеди, техніку, солярку собі, роблять резерв для того, щоб можна було втекти. Тобто все це вони роблять потрошки-потрошку, і це загальна картина, яка зараз існує на фронті у російського окупанта.
Тобто від вас вони теж біжать?
Вони не біжать, вони готуються, вони розуміють, що російське командування та телевізор їм бреше. Вони зараз роздивляються варіанти, бачать, як було в Харкові, і вони готуються чи пішки, чи на велосипеді, чи на машині, прораховують собі шляхи, як вони особисто зможуть втекти.
Пане Віталію, хочу запитати щодо внутрішніх проблем і історій. Яка ситуація зараз в області та місті з водою, оскільки були перебої? І чи відновлюєте ви інфраструктуру?
Ситуація така сама, яка була і місяць тому, нічого не змінилося, окрім того, що ми готуємо пункти видачі води в теплих місцях на зиму. Готуємося до цього. Ситуація така ж сама. Ми додатково робимо там скважини, інші джерела питної води, ми її розвозимо, ми ремонтуємо інфраструктуру, питну, що стосується питної води та каналізації, тому що збільшилась кількість аварій через якість води. У нас там до 5 разів більше аварій на зараз, служби постійно ремонтують, а на загал ситуація не змінилася.
Щодо підготовки до зими, як ви готуєтесь? Оскільки у нас було інтерв'ю з мером Дніпра Філатовим і з мером Кличком Києва, і вони говорять про те, що ми закуповуємо генератори, вони радять купувати більше теплих речей. Що у вас по області?
У нас все те ж саме, ми закуповуємо собі матеріальний резерв, це і паливо, і теплі речі, і ковдри, там все, опалювачі і таке інше. Але на загал у нас система готова до опалювального сезону, і ризики, які ми бачимо, це лише військові ризики. Якщо держава-терорист буде обстрілювати навмисне критичну інфраструктуру цивільну для того, щоб залишити там місто чи область без світла і тепла. Ці загрози є, ми готуємося ремонтувати, захищати ці об'єкти, але на загал ми з цими ризиками нічого не можемо зробити.
Угу. Ви близько місяця назад сказали про те, що не вбачаєте необхідності в обов'язковій евакуації. І все ж таки, яка зараз ситуація з людьми? Вони повертаються, вони від'їжджають. Як ви радите лишатися чи їхати?
Всі люди, які хотіли виїхати, вони виїхали з нашою допомогою чи самостійно. Також можливість у людей на зараз є виїхати в будь-якому разі там, з лінії фронту. Що стосується Миколаєва, логістика, машини, точки збору, солярка, водії – це все прораховано для того, щоб люди могли масово евакуюватися. Але на зараз в цьому потреби немає, і люди навпаки повертаються до міста та околиць, до області, скажімо так, бо в нас більша половина області більш-менш безпечна, і люди повертаються, доволі масово, по різним причинам. Тому ситуація на зараз така.
А у вас є статистика, скільки приблизно зараз людей в області?
Біля половини, трохи більше.
Ви координуєтеся, можливо, з іншими областями щодо допомоги і з ким саме?
Ми всіма областями координуємося. Миколаїв як транзитний пункт здебільшого для людей, які евакуюються з Херсонської області, бо Миколаїв ще трохи небезпечний. Вони тут 5-7 днів залишаються, отримують допомогу і далі їх забирають області, які можуть приймати переселенців. Що стосується допомоги і справи, ну, це така, є диференціація областей, наприклад, там Закарпаття, Тернопіль, Львів допомагає з лісом, так? Там інша область допомагає з тим. Ну, у нас щоденна комунікація зі всіма областями, і це працює, ну, і як система, і в ручному режимі.
Ми обговорювали напередодні інтерв'ю питання з редакцією, і скажіть, будь ласка, на вашу думку, умовне звільнення Херсонської області, чи зменшить це обстріли Миколаївської області?
100% зменшить.
Я вам дуже дякую. Дякую, бажаю вам гарного дня і дякую, що підключилися.
Будь ласка, на все добре.